Всім доброго дня! Готую смажені кабачки. Беремо такі продукти: два кабачки, чотири яйця, дві столових ложки сметани, борошно, п'ятсот грам домашнього сиру, часник, майонез, помідори і сіль за смаком. Готуємо. Спочатку кабачки миємо і нарізаємо кружечками. Далі кабачки солимо, перемішуємо та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Яйця солимо і збиваємо зі сметаною. З кабачків зливаємо сік. Кожен шматочок кабачка обвалюємо в борошні, а потім в яйці. І викладаємо на розігріту сковорідку. Смажимо кабачки з двох сторін до готовності на середньому вогні. З однієї сторони вже обсмажилися і перевертаю. Кабачки вже обсмажилися і виймаємо на паперовий рушничок. Готуємо сирну начинку. Перетертий сир змішуємо з часником, майонезом, солимо за смаком і перемішуємо. Коли кабачки вже охолонуть, викладаємо зверху сирну масу. Нарізаємо помідори кружечками і викладаємо на кабачки.
Така виходить проста, легка закуска зі смажених кабачків з помідоркою, з домашнім сиром, з часничком. Це дуже смачно. Готуйте, смакуйте і всім смачного!